Урок сто два. Я розділяю Божу волю щодо мене, яка є щастям. Ти не хочеш страждати. Ти можеш думати, що страждання приносять користь, і навіть можеш деякий час вірити, що воно приносить тобі те, чого ти хочеш. Але зараз ця віра, безперечно, похитнулася, принаймні настільки, щоби ти поставив її під сумнів і запідозрив, що вона насправді не має сенсу. Вона ще не зникла, але їй бракує коріння, яке колись міцно прикріплювало її до темних і прихованих таємниць твого розуму. Сьогодні ми спробуємо ще більше послабити ослаблену хватку та усвідомимо, що страждання не має мети, не має причини та не має сили досягти чогось. Взагалі нічого не може придбати, нічого не пропонує і не існує. І все, що, на твою думку, пропонує тобі, не має існування, як і само по собі. Ти був рабом нічого. Будь вільним сьогодні, щоб приєднатися до щасливої волі Бога. Протягом кількох днів ми продовжуватимемо присвячувати наші періоди практики вправам, покликаним допомогти тобі досягти щастя, яке Божа воля вклала у тобі. Ось твій дім і твоя безпека. Ось твій спокій, і тут немає страху. Ось спасіння і ось нарешті відпочинок. Почни свої заняття сьогодні з прийняттям Божої волі щодо тебе. Скажи: я поділяю Божу волю щастя для мене, і зараз я приймаю це як мою функцію.
Тоді шукай цю функцію у глибині свого розуму, тому що вона там і тільки чекає на твій вибір. Ти не можеш не знайти її, коли дізнаєшся, що вибір за тобою і що ти поділяєш волю Бога. Будь щасливий, тому що твоя єдина функція тут – це щастя. Не потрібно бути тобі менш люблячим у порівнянні з Сином Божим того, чия любов створила його гідним любові як себе. На додаток до цих п'ятихвилинних вправ щогодини між перервами кажи собі, що тепер ти прийняв щастя як свою єдину функцію. І будь певний, що роблячи це, ти об'єднуєш себе з волею Бога.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!